Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка з сірниками. Ви бачите на екрані, у нас сірники розташовані певним чином, нагадують нам зграйку рибок, які пливуть у певному напрямку із заходу на схід. В останньому ряду ми бачимо чотири сірники, що зображують чотири рибки, за ними йдуть три, потім дві і ведуча в нас одна. Ваша задача змінити положення трьох сірників чи трьох рибок для того, щоб переналаштувати нашу зграйку і щоб вона пливла з сходу на захід. Поставте відео на паузу, подумайте і напишіть в коментарях, як це вийшло у вас. Пропоную розв'язок, який отримав я. Нам потрібно, щоб останнім елементом у нас було чотири. Ми це можемо зробити наступним чином. Ну, до одинички тут додавати, якщо ми три сірника відразу перемістимо, то, зрозуміло, не, ви, не, не, не вибудуємо потрібний нам варіант, тому два, е, ось цей сірничок ми переміщуємо сюди, і оцей сірничок ми переміщуємо сюди. Що ми отримали? Ми бачимо, наша зграйка переналаштувалася і маємо в першому ряду два сірнички, в другому три, в третьому чотири. Залишається тільки, щоб у нас на початку з'явився один сірничок. Для цього ми останній сірничок в кінці переміщуємо в початкове положення. І от ми з вами з допомогою переміщення трьох сірників отримали зграйку, яка пливе тепер з заходу на схід в такій же самій послідовності, як пливла зі сходу на захід. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Попереду багато цікавого, до нових зустрічей!